Привіт! Вітаю тебе на уроці «Як експерту вийти на тисячу доларів з блогу». Дивись, це відео підходить для тебе, якщо ти працюєш у наступних нішах. У ніші створення контенту, тобто ти айфонограф, фотограф, контент-мейкер, ес ем ем-спеціаліст. Також допоміжні професії – юрист, бухгалтер, нутриціолог, дієтолог, психолог тощо. Езотерика, нумеролог, астролог, таролог, маркетолог, б'юті, ніша або інші суміжні ніші. Вам усім потрібно дивитися це відео. Я Любов Скупейко, експерт із особистого бренду, маркетингу та продажі у Інстаграм. Я допомагаю маленьким блогам починати заробляти з нуля і стабільно рости, виходячи на прибутки від тисячі доларів із їхнього блогу. І так, звісно, я сама є кейсом свого продукту. Я б сказала би, найкращим кейсом свого продукту, адже я стабільно росту, стабільно розвиваюсь, заробляю та масштабуюсь завдяки своєму блогу. Отже, що у нас сьогодні буде у уроці? Ви отримаєте декомпозицію вашого доходу, ви отримаєте інформацію стосовно того, як виправити помилки у ваших сторіс, також інформацію про те, як же продавати, та отримаєте бонус у кінці відео. Отже, якщо ти хочеш заробляти від тисячі доларів із блогу, роби наступні кроки, про котрі я тобі зараз розкажу. Крок перший – декомпозиція твого доходу. Що таке декомпозиція доходу? Це коли ти береш певну суму доходу, розділяєш її на вартість своїх послуг і розумієш, скільки клієнтів тобі потрібно взяти. Наприклад, ти ес ем ем-спеціаліст і твоє наставництво коштує десять тисяч гривень на початку, тобто двісті сімдесят доларів. Для того, щоб заробити тисячу доларів із блогу, розділяємо на двісті сімдесят, нам приблизно потрібно чотири клієнти. Не так уже і страшно, правда ж? Одразу хочу тобі представити мій кейс Ольгу. Вона айфонограф та ес ем ем. Завдяки тим знанням, котрі я їй дала у роботі зі мною, та тій системі, котру ми впровадили у її блог, вона вийшла із своєї точки А нуль гривень заробітку у Інстаграм, у новій своїй ніші, на заробіток від тисячі триста дев'яноста доларів завдяки тому, що ми брали наставництво. Хочеш правильно розраховувати свої цілі і ефективно продавати? Всю цю інформацію я даю у себе у навчанні. Наступний крок – виправ помилки у своїх сторіс. Зараз я тобі розповім найчастіші помилки, котрі допускають мої клієнти, а також ті, з ким я проводжу консультації. Перша із них – це відсутність регулярності. Люди купують у тих, кого бачать постійно. Що тобі потрібно зробити? Заведи собі Google календар, так як це зробила я, і постав задачу три-чотири рази на тиждень виходити у сторіс. Ось мій календар, подивись, скільки там регулярних виходів у сторіс. Я обов'язково виконую всі ті завдання, котрі я прописую, тому що до блогу я відношусь як до роботи, завдяки цьому я маю хороші заробітки із блогу. І якщо ти також будеш до свого блогу відноситись так, як до роботи, Поставивши задачу, будеш чітко її і регулярно виконувати, ти обов'язково отримаєш свій результат. Системність та регулярність приведуть тебе до твого результату. Ось можеш побачити, скільки разів я виходила за січень місяць у сторіс, через що у мене і купують послугу, тому що я завжди регулярна. Я з'являюсь постійно у сторіс. Єдине, що можу лише брати вихідні, але це нормально. Тобто ти повинна розуміти, що тобі не потрібно робити. Це теж одна із помилок, котрі я бачу постійно у своїх клієнтів або у майбутніх клієнтів. Це те, що вони постять сторіс «Добрий ранок», «Добрий ранок» чи «Гарного дня». Тебе ця сторіс аж ніяк абсолютно не продасть. Що не потрібно робити? Це не потрібно робити сторіс без сенсу. Ти повинна робити сторіс із сенсом. Один сторітелінг, один сенс. Також не потрібно робити чиїсь репости, особливо якщо ти продаєш. Тому що коли ми продаємо, ми не повинні увагу із продажів переводити на щось інше. Навіть якщо це твоя подруга і вона просить тебе зробити репост у сторіс, не роби цього, не збивай фокус свого підписника із покупки твоєї послуги. Також, що дуже часто бачу у сторіс моїх клієнтів та моїх майбутніх клієнтів, це те, що у них просто нуль інформації про їхню послугу. Здавалось би, експерт має послуги, але заходиш у сторіс, а там просто нуль інформації про це. Яким чином ви хочете продати, якщо у сторіс ви не розповідаєте про свої послуги? Наступна помилка – це те, що ти не пишеш текстом те, про що ти говориш у сторіс. Більшість людей в силу обставин, в силу того, що вони заходять в Інстаграм, щоб відволіктися, це відбувається або ввечері, коли поруч спить чоловік чи дитина, або на роботі під час навіть робочого часу. Частіше за все люди дивляться твої сторіс без звуку. І якщо там розмовна голова, ти повинна розуміти, що сенси ти таким чином не донесеш. дев'яносто відсотків контенту споживається без звуку, а тому прописуй текстом поверху твоєї історії основну думку, котру ти хочеш донести. Або став субтитри. Але якщо у тебе сторіс по часу довга, і ти хочеш донести сенс цього у кінці цієї сторіс, то краще робити не субтитри, а одразу писати головну думку. В крайньому випадку став ввімкнути звук тут важливо, для того, щоб при можливості люди могли переглянути твій контент, але це буде невеликий відсоток. Тому краще прописуй основну думку поверх сторіс. Ось зараз ти бачиш приклади, як я роблю це. Якщо у мене розмовна сторіс, я передаю основний сенс просто декількома реченнями. Далі наступна помилка, котру ти робиш, ти просто банально не продаєш у своїх сторіс. Ти просто розповідаєш про послугу і на тому все, розуміючи собі, що люди самі повинні цікавитися, самі повинні купувати і так далі. Ні, цього не буде. Ринок переповнений експертами, в тому числі і у твоїй ніші, а тому тобі обов'язково потрібно в кінці з твого сторітелінгу робити заклик до дії. Став плюс, якщо хочеш деталі. Пиши мені в Дірект для замовлення, купуй у Дірект тощо. Якщо ти робиш продаючий сторітелінг, то протягом цього сторітелінгу Кілька разів роби заклики до дії купити. Ось ти зараз бачиш, як це роблю я. Я показую скрін, що у мене вже купили. Далі кажу, пиши мені для покупки у Дірект. Або долучайся і ти для цього пиши у Дірект. Подібні заклики до дії, вони можуть бути різними, повинні бути присутні у твоєму продаючому сторітелінгу. Наступна помилка: ти ведеш сторіс монотонно, у тебе відсутність інтерактиву. Обов'язково будь у діалозі зі своєю аудиторією. Питай їхній зворотній зв'язок, питай думку, що вони думають стосовно того чи іншого випадку. Нехай вони реагують тобі на твою сторіс. Ти щось постиш, пиши згодні і став смайлик, на котрий вони повинні натискати. Щось хочеш запитати чи щось хочеш сказати, далі залишай віконечко для того, щоб вони реагували на це, і задавай там запитання, як ви відноситесь до цього, а як у вас у житті було, а як ви вважаєте, чи стикались ви з цим і тому подібне. Ось дивись на мої приклади, як я залучаю людей до інтерактиву. Я завжди прошу робити якісь дії, ставити мені, наприклад, якийсь активний смайл, голосувати у моїх відповідях, писати якісь повідомлення тощо. Завжди прошу у них зворотній зв'язок. Наступна помилка, котру дуже велика кількість моїх підписників допускає, це те, що ви не показуєте себе у сторіс. Ви повинні розуміти, що зараз настала епоха, коли люди купують у людей. Особистий бренд рулить, а для того, щоб ти залучала людей, вони повинні тебе бачити. Почни просто із відео або голосових повідомлень. Уяви, це те ж саме, якби я з тобою розмовляла ось так. Чи цікаво тобі було б мене слухати? Ось це так приблизно і ти виходиш у свої сторіс, не показуючи себе обличчям. Ось ти можеш подивитися, як роблю я та мої учні. Я завжди чергую формати в своєму сторітелінгу, а також я чергую плани, роблю різні плани на кожній із сторіс. Це цікаво дивитися, цікаво слухати, цікаво читати. А що найголовніше, це продає, тому що люди розвивають лояльність до тебе. Ось, наприклад, мій кейс Світлана. Вона психолог із восьмирічним стажем, але у інстаграмі у неї взагалі не було заробітку. Тобто точка А у неї нуль клієнтів з блогу. А все тому, що вона виходила у сторіс нерегулярно, вона хаотично вела сторінку, з'являлась у сторіс у кращому випадку один раз на два-три тижні. І, звісно, через це клієнти не були до неї прогріті як до експерта, тому що навіть експертності як такої у блозі вона не показувала. Після того, як ми з нею побудували стратегію, створили правильну продуктову лінійку, навчились продавати через донесення цінностей її послуги у її блозі, Світлана вийшла на дохід більше ніж п'ятсот доларів, і до неї прийшли клієнти у довготривалу терапію, котрі будуть їй у майбутньому кожен раз після кожного сеансу платити кошти. Хочеш виправити ці всі помилки, побудувати правильну систему у своєму блозі, я навчу тебе цьому у навчанні. Наступний крок, котрий ти повинна зробити у своєму блозі, ти повинна продавати всюди. Продажі відбуваються не лише через сторіс. Використовуй також Директ, роби розсилки для всіх тих, хто останнім часом цікавився твоєю послугою. Ось візьми прямо зараз, подумай, яку послугу ти хочеш продати, знайди тих, хто за останні кілька тижнів писав тобі стосовно цієї послуги, І зроби розсилку на те, що, наприклад, у тебе зараз є акційна пропозиція чи вигідна пропозиція мінус десять відсотків на твої послуги. Також ти повинна використовувати таку точку продажу, як безкоштовні консультації, де ти будеш закривати клієнта у довготривалу роботу з тобою на більш високі чеки. І, звісно, ти повинна використовувати безкоштовні або платні міні-продукти, із яких закривати потім людину на свою довготривалу роботу із більш вищим дорожчим чеком. А також використовуй прямі ефіри, виходь в прямі ефіри, давай користь і в кінці ефіру веди людей на продаж своєї послуги. Хочу показати тобі ще один мій кейс. Вона контент-мейкер і айфонограф. В Україні вона працювала дванадцять років вчителем хімії. Переїхавши в Німеччину, народила там дитину, і з дитиною на руках вона розуміла, що їй потрібно заробляти. Вивчилась на контент-мейкера і зробила єдину правильну річ. Вона розуміла, що вона стає експертом, контент-мейкером, айфонографом, але вона не вміє одного – продавати свої послуги, а це найголовніше, що ти повинен вміти для того, щоб заробляти на своїй експертності. Прийшовши до мене, у неї було сто тридцять два підписника і нуль гривень заробітку з блогу. Також вона хаотично вела сторінку, тому що не знала, як це робити. Вона нерегулярно виходила у сторіс і, звісно, це не приносило їй заробітку. Але прийшовши до мене, ми побудували чітку систему в її блозі, ми упакували сторінку, ми розробили для неї стратегію, продали її перші зйомки, тобто вже були перші клієнти із блогу, і також ми взяли одне наставництво за триста євро, і в результаті Оля заробила більше ніж п'ятсот євро за час роботи зі мною. А ще, звісно, у неї залишились всі ті знання, котрі я їй передала, система, і вона знає, як їй діяти далі, і тому розвивається далі. Як тобі побудувати цю систему продажів? Я допоможу тобі це зробити крок за кроком у своєму навчанні. Наступний крок – вкладай у своє просування. Візьми собі за правило, як тільки ти заробиш перші кошти, від десяти до тридцяти відсотків від заробленого віддавай на своє просування. Тому що рано чи пізно твоя уже наявна аудиторія вигорить, а продавати не буде кому. Починай з мінімальних бюджетів. Якщо ти сьогодні не вкладала ніколи у рекламу, вклади спочатку сто доларів, п'ятдесят доларів. Тестуй рекламу у таргеті, а також блогерів. Вкладаючи у просування, ти будеш отримувати нових підписників. Нові підписники – це твої потенційні клієнти. Адже правильно налаштовуючи таргетовану рекламу, ти отримаєш безпосередньо свою цільову аудиторію. Так, вона холодна, але завдяки тому, що ти будеш постити контент регулярно, будеш прогрівати, з часом ця аудиторія догріється і купить твої послуги. Всі питання стосовно того, як правильно запускати рекламу на таргет, як правильно купувати рекламу у блогерів, яке технічне завдання робити таке для них, щоб воно вас продало, це все частина мого навчання. Отже, давай з тобою підсумуємо. Постав собі ціль І розрахуй кількість клієнтів. Виправ помилки у сторіс та у своєму контенті. Продавай через різні точки продажу. І обов'язково використовуй рекламу для свого просування. Хочеш зробити свій блог стабільним джерелом доходу? Я допоможу тобі побудувати систему продажів та створювати контент, який продає. Адже кожна одиниця нашого контенту повинна поститись не просто аби було, а повинна продавати нас як експерта, нашу послугу і так далі. Запрошую тебе заповнити анкету передзапису на роботу зі мною, котра прийде тобі у Дірект, або ти можеш її знайти у шапці мого профілю. Заповнення цієї анкети тебе ні до чого не зобов'язує, не зобов'язує купувати мою послугу, але ти від мене отримаєш тридцятихвилинну експрес-консультацію по тому, як тобі зростати. Я підсвічу тобі твої сильні сторони у блозі і розповім, яким чином через них ти можеш вирости і заробляти більше. А якщо тобі все сподобається на моїй безкоштовній консультації, і я відчую, що я можу тебе підсилити, ти можеш вирости у мене у навчанні, я із задоволенням тобі запропоную моє навчання і найкращі ціни на нього. Заповнюй анкету, і я чекаю тебе у роботі зі мною. Давай заробляти разом!